Гарно, так? Потужно, правда ж? Неймовірно, погодьтеся. Як воно живе, б'ється, пульсує. А тепер уявіть, що всього цього більше немає. Ми втрачаємо річки. Вони зникають у нас на очах. Зміни клімату, урбанізація, зростаючий водозабір на фоні дефіциту, неправильне господарювання. Кожен рік нові виклики, нові загрози. Вільний потік – це кров природи. Коли він зупиняється, завмирає життя навколо. Греблі, штучні бар'єри, засмічені русла перекривають течії, ламають ритм. Але все можна змінити. Щоб зберегти природний баланс, ми маємо дати річкам текти вільно. Вільний потік – це сила, що повертає життя. Річки України мають залишитися чистими артеріями природи. Для нас, для майбутніх поколінь. Це не просто захист води, це захист нашого майбутнього. Приєднуйтесь до ініціативи Всесвітнього фонду природи WWF Україна, щоб разом відновлювати та зберігати вільні течії річок. Коли річки вільні, вільні ми.